Всім гарного дня! Хочу зробити косичку на цьому виробі. Для початку нам потрібно з-під цієї стійки виходить лоза, накидаємо на дві стійки і під третю виводимо. Готуємо дві стійки, на них накидаємо поверх цієї, що ми вже завели, і під третю виводимо. Знов беремо лозу, відщитуємо дві стійки і під третю виводимо. У нас вийшло так, що у нас з-під кожної стійки виходить по дві лози. Що ми беремо? Ця, що у нас вже була робоча, ми її під низ. А ця, що у нас ще не робоча була, ще, ще ми нею не працювали, ми її наверх. І знову через дві стійки під третю накидаємо. Знову у нас іде дві лози. Ця, що у нас робоча, під низ, ця, що у нас була не робоча, ми її наверх, на дві стійки під третю виводимо. У нас під кожної стійки повинна знизу виходити уже проплетена лоза. Знову ця, що у нас була робоча, ми її під низ, ця, що не робоча, на дві стійки під третю. І так все по колу. Ця, що у нас була робоча, ми її лишаємо на дві стійки під третю. Ця у нас була робоча, ми її під низ, ця, що не робоча, на дві стійки під третю. Ця, що у нас робоча була, ми її під низ. Ця, що у нас не робоча, ми її через дві стійки під третю, на дві стійки під третю. Так, знову у нас ця робоча, ця не робоча була. Знову її через дві стійки під третю. Знову ця у нас оця робоча лишаємо. Це не робоча у нас була, під третю. І в нас отак з-під кожної стійки повинні виходити лози. І так до самого краю. В самому кінці я вам покажу, бо там у нас буде трішки не так просто, як тут. Під третю. Дивіться, щоб у вас з кожної стійки виходила лоза. Під третю. Під третю. На дві під третю.
На дві під третю. Це ще не завершено. Коли ми ось уже майже дійшли кінця, у нас виходить з трьох останніх стійок по дві лози. Ми ця, що у нас була робоча, лишаємо. Ця, що у нас не робоча була, ми її накидаємо на дві стійки, виводимо під третьою, під третьою і заводимо під першу лозу, яка в нас вже накидалася на дві стійки. Саме перша робоча наша лоза. Ми під неї заводимо. Далі ще у нас дві пари лишилося. Знову ця, що у нас працювала, ми лишаємо. Ця, що у нас не робоча була, ми її накидаємо на дві стійки і виводимо під третьою, і вже не під однією робочою лозою, а під двома робочими лозами ми їх виводимо. Ми її виводимо. Так, і залишилася, залишилася в нас остання пара. Так само ми вибираємо, яка у нас була вже робоча, ми її лишаємо, а ту, що в нас не робоча була, ми її також накидаємо на дві стійки під третьою і виводимо уже під трьома лозами робочими. Тобто у нас з кожної тепер стійки вже виходить лоза. Що далі робимо? Далі ми беремо одну лозу, відраховуємо раз, два, три стійки, піднімаємо і між ними під третю і під четвертою витягуємо. Знову беремо лозу, відраховуємо один, два, три стійки, піднімаємо і під третьою заводимо, під четвертою витягуємо. Знову беремо лозу, знову відраховуємо раз, два, три, три стійки, під нею заводимо, під третьою, під четвертою витягуємо лозу.
Отака косичка у нас повинна получитися. Блискучий дуже ротанг. Отака коса у нас виходить. Беремо цю лозу, відраховуємо один, два, три під третьою стійкою, засовуємо і під четверту ми виводимо нашу лозу. Знову беремо, відраховуємо один, два, три стійки, під третю заводимо, під четверту виводимо. Знову беремо лозу, заводимо її раз, два, три, під третю, під четверту виводимо. І отака у нас вийде косичка.
Не забудьте поставити вподобайку, нажати на дзвіночок та підписатися, щоб не пропустити мої наступні відео.
Нам треба продовжувати, а продовжувати я буду так, як тут. Один через один. З-під цієї, з-під цієї стійки виходить, на цю накидаю, під іншою виводжу. З-під цієї стійки виходить, на цю накидаю, під іншою виводжу. Все, і будемо так завершувати. Знову з-під цієї стійки виходить, на цю накидаю, під іншою виводжу. Знають, як вже тут завершувати. Головне, це в нас була косичка. Все, всім гарного дня. Дякую за перегляд.